Ось і знайшовся рій, де сів. У мене на лісовому точку вийшов сьогодні рій, я не встиг його зловити і поїхав по своїх колодах. Десь приблизно кілометрів 4, 5, 6 від дому. Дивіться, всюди була розвідка. Я їздив, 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 і тут було найбільше розвідки. І ще в одному місці було. О, кидаються. Кидаються, це мені не подобається. Трошки присяду. От зайшов сюди рій. Такий, наче гарний. Ну висіло багато бджіл. Думаю, гарний. Тут було шершовіння в тому році. Шершні були. Отаке. Таке велике гніздо шершнів. І цього року зайшов сюди рій. А я його шукаю, шукаю, думаю, де він. І на вечір приїхав дивитися, бо всюди було багато походки. А тут вони вже літають. Слава Богу, хай живуть. Отаке. Така в мене сьогоднішня історія з роєм. Не зловив біля точку та сіли в колоду. І слава Богу. Ну це не факт, що вони мої. Я точно не знаю. Ну, думаю, що мої.